Сельма Лагерлеф «Надпис на могилі». Тепер уже ніхто не звертає уваги на цей маленький могильний хрест, який стоїть у куточку кладовища в Свараші. Люди, які проходять повз нього після церковної служби, навіть не дивляться в його бік. І не дивно, що цей хрест ніхто не помічає. Він зовсім низький, конюшина та дзвіночки доходять до самої перекладини, а Тимофіївка виростає над його верхівкою. Надпис на ньому і поготів нікого не цікавить. Білі літери сильно розмиті дощем, і ніхто не намагається розібрати по залишкам стерті слова. Колись було зовсім інакше. Цей маленький хрестик викликав свого часу безліч запитань і здивувань. Бувало, хто не зайде на кладовище, обов'язково піде подивитися на нього. І зараз ще старим людям достатньо на нього глянути, щоб подумки у них перед очима пройшла вся та історія, пов'язана з ним. Вона дивилась і бачила перед собою весь прихід Свариші, який дрімає під рівним покривалом білого снігу, завтовшки 1,5 ліктя, який вид відкривається зору, звичайних місць зовсім не впізнати. Тут, як на морі, потрібен компас, щоб не загубитися. Не розбереш, де море, де берег. На гладкому просторі не видно, де закінчується безплідна земля, а де починається вівсяне поле, з якого вже сотні років люди з року в рік збирають врожай. Вуглярі, що живуть на торф'яних болотах і лисих пагорбах, можуть уявити себе заможними господарями, які володіють обширними угіддями орної землі. Натоптані дороги ніби збилися шляху, вирвались з огорож і пустились блукати навпростець, куди заманеться. Зараз не те, що в полі, а й на своєму дворі немудро заблукати. Буває, йдеш і раптом помічаєш, що стежка, прокладена до колодязя, тягнеться прямо через кущі таволги, що огороджують рожеві клумби. Але ніде не відчуваєш себе в більшій розгубленості, ніж на кладовищі. По-перше, огорожа, складена з дикого каменю, яка відокремлює кладовище від пасторської садиби, зовсім зникла під снігом, так що не розбереш, де закінчується одне і починається інше.
По-друге, все кладовище перетворилось на широке, гладке поле. Не видно жодної нерівності, яка б вказувала, де під снігом ховались могильні горбики й кущі. На більшості могил стоять невисокі залізні хрести, на яких висотять тоненькі сердечка, щоб вітер їх рухав. Усі хрести сховалися під снігом, і залізні сердечка не можуть дзвеніти, розносячи сумні пісні про тугу та втрату. Люди, які поїхали працювати в місто, привезли звідти штучні могильні вінки з квіточками з намистин та бляшаними листками. Ці вироби так дорого цінуються в Сварші, що вони лежать на могилах у ящиках під склом. Зараз їх не видно під сніговим покровом, і могили, на яких є такі прикраси, нічим не відрізняються від інших. Місцями з-під снігу стирчить кущ калини чи бузку, але більшість з них потонули в снігу до самої верхівки. Рідкі гілочки, що висуваються назовні, жахливо схожі одна на одну. Як прикмети вони ненадійні, і за ними тут нічого не знайдеш. Старенькі, які звикли щонеділі навідувати могили своїх близьких, не йдуть далі головної алеї, боячись загрузнути в снігу. Пройшовши трохи, вони зупиняються і починають здалеку виглядати свою могилку, намагаючись вгадати її місце. Здається, вона була біля цього куща, а може, біля цього, і старенькі мріють, щоб швидше вже настала відлига. Взимку, коли не знайдеш рідну могилу, стареньким здається, ніби мертві пішли кудись зовсім далеко. На кладовищі стоїть кілька великих кам'яних надгробків, які височать над сніговим покривом, але їх так мало, а зверху вони одягнені в снігові шапки і стали так схожі, що й не збагнеш, яка де стоїть. На всьому кладовищі є тільки одна розчищена доріжка. Вона веде від головної алеї до покійницької. Коли потрібно когось ховати, труну відносять у покійницьку. Там пастор проводить заупокійну службу, там же й всі прощаються з покійником. Проте, щоб опустити труну в могилу, не може бути й мови. Труна має чекати в покійницькій, поки Господь не надішле відлигу, а до тих пір земля не піддається кирці і заступу. І ось сталося так, що серед зими, якраз у найсильніші морози, коли кладовище стає недоступним, у родині заводчика Сандера, господаря Лерума, померла дитина.
Фабрика в Лерумі – це велике підприємство, і її власник – могутня людина. Щойно він влаштував на кладовищі місце для сімейного поховання. Усі добре пам'ятають, як воно виглядає, хоча зараз його не видно під снігом. Воно обнесено гладкою кам'яною огорожею з товстими залізними ланцюгами. Посередині в огорожі стоять гранітні плити з його іменем. Великими літерами на ній вирізано одне слово – Сандер. Його добре видно звідусіль. Але коли у них померла дитина і зайшла мова про похорон, тут заводчик каже своїй дружині: «Я не бажаю, щоб ця дитина була похована в моїй могилі». Так одразу і побачиш обох, ніби вони зараз стоять перед очима. Розмова відбувається у вітальні садиби Лерум. За столом сидить заводчик, він снідає, як завжди, на самоті. Його дружина, Еба Сандер, сидить у гойдалці перед вікном, з якої відкривається широкий вид на море, всіяне дрібними острівцями. Щойно вона плакала, але після слів чоловіка сльози одразу висохли на її очах. Її маленька фігурка зжалась, ніби від страху. По всьому тілу пробігло ніби тремтіння, наче на неї раптом подув холод. «Що ти сказав? Що ти сказав?» – бурмоче вона. Її мова звучить так, ніби її мучить озноб. «У мене все проти цього повстає», – каже заводчик. «Там у мене поховані мати і батько. На камені написано «Сандер». Я не бажаю, щоб там лежала ця дитина». «Так ось, значить, що ти надумав», – каже дружина, а сама так тремтить. «Я ж знала, що колись ти мені помстишся». Він кидає серветку, підводиться з-за столу і встає перед нею на весь зріст. Великий і широкоплечий чоловік. Він не має наміру відстоювати перед нею своє рішення. Подивившись на нього, вона сама повинна зрозуміти без слів, що воно прийняте безповоротно. Весь його вигляд виражає важке, непохитне наполягання. «Я не збираюся мститись», – відповідає він, не підвищуючи голосу. «Я просто цього не стерплю». «Ти говориш так, наче йдеться про те, щоб переложити його з одного ліжечка на інше», – говорить дружина. «Він же помер, йому вже все одно, де лежати. Але для мене це значить загинути».
Я подумав про це, відповідає він, але я не можу, ось і все. Вони були одружені давно і розуміли один одного без зайвих слів. Вона знала, що його нічим не розчулиш, марно навіть і намагатись. Чому тобі було прощати? Вигукує вона, ламаючи руки. Чому ти залишив мене в Лерумі, а не вигнав? Чому обіцяв прощення? Він відчуває, що в душі не бажає зла, але нічого не може з собою зробити, всякому терпінню є межа. Скажи сусідам те, що вважаєш за потрібне, каже він їй. Я буду мовчати. Вигадай, що в могилі стоїть вода, або скажи, що для зайвих трун, крім батьківських і наших з тобою, не знайшлося місця. І щоб цьому хтось повірив? Виплутайся сама, як знаєш, говорить чоловік. Це він не із злоби, вона сама бачить, що не зі злоби. Все так, як він сказав. Тут він просто не може поступитися. Вона глибше забивається в крісло і, сцепивши руки на затилку, відвертається до вікна, дивлячись перед собою невидячим поглядом. Як страшно, що в житті так багато такого, перед чим ми безсилі. А ще страшніше, коли в душі раптом пробуджуються якісь сили, проти яких ти безсилий боротися. Кілька років тому на неї, розсудливу заміжню жінку, раптом обрушилась любов. Така любов навіть думати не можна, щоб з нею можна було боротися. Які почуття тепер охоплюють її чоловіка? Хіба не бажання помсти? Він ніколи не терзав її злістю. Він відразу пробачив її, як тільки вона зізналась. Ти себе не пам'ятала, сказав він тоді і залишив усе по-старому. Прощати легко на словах, а насправді куди складніше. Особливо людині з важким і замкнутим характером, яка нічого не забуває і ніколи не дає виходу своєму роздратуванню. Що б він не говорив, в його душі поселилась невгамовна образа. Вона його точить і не дає спокою, поки він не зірветься на чужому стражданні. Яке то дивне почуття залишилось тоді у Ебе, яке підказувало їй, щоб краще він відпустив свою злість, навіть побив її. А так він ставав злим і сварливим. Вона почуває себе, як кобила в упряжці. Весь час пам'ятає, що хоч її поки не б'ють, але ззаду сидить людина з батогом. І ось він завдав удар. Тепер вона загинула.
Дивлячись на Еббу, всі кажуть, що ніколи не бачили такого страшного горя. Вона точно окам'яніла. Усі дні до похорону вона ходить як нежива. Незрозуміло, чи чує вона, чи не чує, коли з нею розмовляють, чи впізнає оточуючих. Вона, мабуть, не відчуває голоду, може стояти на морозі, не відчуваючи холоду. Але всі помилялись. Вона окам'яніла не від горя, а від жахливого страху. Не можна й не думати про те, щоб залишитися вдома і не піти на кладовище. Їй доведеться йти за домовиною похоронній процесії, знаючи, що всі навколо впевнені, що домовину понесуть до склепу Сандерів. Їй здавалося, що вона не витримає здивованих і збентежених поглядів, з якими всі будуть на неї дивитися. Коли провідник з жезлом раптом зверне вперед до непоміченої могилки. По рядах за домовиною пробіжить здивований шепіт. Чому не хоронять дитину у склепі Сандерів? Тут усі згадають про те, що колись ходили смутні чутки про неї. Напевно, була причина для цих чуток, скажуть люди. Не встигши розійтись після похорону, люди винесуть над нею вирок, і тоді все буде скінчено. Вона безповоротно загине. Єдине спасіння для неї – бути на похороні. Вона зробить спокійне обличчя, ніби нічого особливого не відбувається. Може, тоді вони й повірять у її вигадані пояснення. Чоловік теж поїхав на кладовище. Він все організував, про все потурбувався, скликав гостей на поминки, замовив домовину і призначив, кому її нести. Він задоволений, що стояв на своєму, і налаштований благодушно. Закінчилося недільне богослужіння, і народ товпився перед приходським будинком. Вишукувалась траурна процесія. Носії надягли через плече білі полотна, на яких нестимуть домовину. Сьогодні тут зібралася вся лерумська знать, немало і інших парафіян. Чекаючи, коли процесія рушить, Ебба думає, що це буде таке ж поховання, як і казнь засудженого злочинця. Якими очима вони будуть дивитися на неї на зворотньому шляху. Вона йшла сюди, щоб якось підготувати їх до несподіванки, але не змогла вимовити жодного слова. Вона не здатна спокійно вести розумні розмови. Єдине, на що вона була здатна, це безутішно розридатися і заголосити на все кладовище. Вона боялася розкрити уста, щоб з них не вирвався безумний, оглушливий крик.
На дзвіниці забили дзвони, і процесія рушила. Тепер все відбудеться без жодної підготовки. Чому ж вона не заговорила? Вона ледве стримується, щоб не закричати людям. Не ходіть на кладовище, не треба проводжати домовину. Покійник вже мертвий, його вже немає в живих. Чи повинна вона загинути через покійника? Нехай його закопають де завгодно, тільки не на кладовищі. В голові в неї мелькають якісь дивні думки, що слід би всіх розігнати і не пускати до могили. Мовляв, там небезпечно, там загроза, там бачили вовчі сліди. Вона намагається налякати їх дитячими вигадками. Вона ще не знає, де викопана могила для дитини. Почекай, прийде час, дізнаєшся, думає Еба. Ось процесія вступає на кладовище, і вона починає оглядатися в снігову білизну і намагається знайти місце, де вирита могила. Ні дороги, ні могили не видно. Куди не глянь, усе вкрито рівною пеленою снігу. А процесія направляється до похоронної зали. Всі, хто міг поміститися, втиснулись в двері. Всередині починається панахида. Виявляється, ніхто й не чекав, що підуть до склепу Сандерів. Ніхто не дізнається, що дитина, за яку служать панахиду, не буде спочивати в родинній могилі. Якщо б тільки Еба вчасно зрозуміла це. Вона ж знала, але від дикого страху все забула. Виявляється, вона боялася марно. Весною, коли домовину будуть опускати в могилу, думає вона, ніхто сюди не прийде, крім могильників, і всі будуть вважати, що дитину поховали в могилі Сандерів. Еба зрозуміла, що врятована. Раптом ослабивши, вона розридалась безутішно. Люди дивилися на неї з жалем. Жахливо, як страждає бідолашна, шепочуть вони один до одного, але вона то розуміє, що це сльози полегшення. Спасіння прийшло до неї на краю її загибелі. Минуло кілька днів після похорону. Вона сидить у напівтемряві на своєму звичному місці в їдальні. Сутінки згущаються, і раптом вона ловить себе на думці, що її мучить очікування. Виявляється, вона весь час прислуховується, чи не прийде дитина. У цей час він завжди приходив гратися в їдальню. Чи не прийде він сьогодні? Раптом вона згадує, адже ж він помер. Він помер. На наступний день вона знову сидить в їдальні і знову чекає. Щоночі її охоплює та ж туга, яка з кожним разом стає все сильнішою.
Туга наростає, як весняне світло, що охоплює все нові години і врешті-решт поширює своє панування на цілий день. Не дивно, що такій дитині, як її син, після смерті дістається більше любові, ніж було при житті. Поки він був живий, мати думала тільки про те, як знову завоювати любов свого чоловіка. А йому дитина, звичайно, не була особливо приємна. Їй довелося відсторонити його від себе. Він завжди відчував, що він для неї тягар. Дружина, що порушила подружній обов'язок, хотіла довести чоловікові, що в ній є щось хороше. Вона весь час була зайнята роботою, цілий день проводила то на кухні, то в ткацькій кімнаті. Кому ж там потрібний маленький хлопчик, який лише заважав би під ногами? А тепер вона згадує його очі, цей погляд, повний благання. Вечорами він завжди хотів, щоб вона посиділа біля його ліжечка. Він казав, що боїться темряви, а тепер вона думає, що, напевно, справа була не в цьому. Він навмисно вигадав цю причину, щоб вона побула з ним. Вона згадує, як він намагався відсунути сон. Тепер вона зрозуміла, що він навмисно боровся зі сном, щоб вона довше тримала його долоньку у своїй руці. Він був розумний хлопчик і на які хитрощі тільки не йшов, щоб отримати хоч трошки любові й ласки. Дивно, як маленькі діти вміють любити. Раніше, поки він був живий, вона цього не розуміла. По суті, вона лише тепер починає любити свою дитину. Лише зараз вона почала захоплюватись його красою. Тепер вона може довго мріяти про його великі темні очі. Він ніколи не був пухкеньким, рожевощоким дитям. Він був худеньким і блідим. А до чого ж він був дивовижно красивий? Зараз вона бачить, яке це чудо, і з кожним днем воно стає тільки прекраснішим. Виявляється, діти – це найпрекрасніше диво на землі. Подумати тільки, що є на світі маленькі люди, які кожному простягають рученята і вважають, що кожен хороший і добрий. Люди, для яких неважливо, яке у тебе обличчя, гарне чи погане. Вони всі готові з радістю цілувати, люблять всіх, старих і молодих, багатих і бідних. І водночас це справжні лише маленькі люди. З кожним днем дитина стає їй все ближчою. Їй дуже хотілося б, щоб він був живий. Але вона не знає, чи був би він їй такий же близьким, як зараз. Час від часу її охоплює відчай через те, що вона при житті хлопчика не намагалася дати йому більше щастя.
Напевно, я покарана тим, що його втратила. Але сумні спогади приходять до неї лише зрідка. Раніше вона боялася, а тепер зрозуміла, що печаль за померлими – це зовсім не те, що вона думала. Пам'ятати тих, кого вже немає, це знову і знову переживати минуле. Сумуючи за своїм хлопчиком, вона прониклась його існуванням і нарешті навчилася його розуміти. Горе подарувало їй казкове багатство. Найбільше вона боялася, що час відіб'є від неї дитину. У неї не залишилося його портретика. Чи не зникнуть поступово його риси з її пам'яті? Щодня вона перевіряє свою пам'ять і запитує себе, чи бачу я його? Чи бачу я його так, як є? Тиждень за тижнем проходить зима, і раптом вона ловить себе на думці, що з нетерпінням чекає весни, коли можна буде забрати його з моргу і поховати в землі. Тоді вона буде ходити на могилку і розмовляти з ним. Вона поховає його на західному кінці кладовища, там найкраще місце, а могилку прикрасить трояндами. Навколо вона обов'язково посадить кущі і поставить лавочку. Прийде і буде сидіти довго-довго. Ось уже і люди здивуються, вони ж подумали, що її дитина похована в родинному могильнику. То буде для них несподіванкою, коли побачать, що вона ходить до чужої могили і проводить над нею довгі години. Що їм усім казати? Треба щось вигадати. Спочатку вона вирішила, що найкраще буде так – піти спочатку до великої могили, покласти на неї розкішний букет і трохи посидіти, а потім тихо піти до маленької могили. Він буде радий, якщо вона візьме для нього одну квіточку з букета. Він то буде радий, але їй, мабуть, цього буде замало. Вона відчуває, що таким чином порветься теперішній тісний зв'язок між ними. Він зрозуміє, що вона його соромиться, дізнається, що його поява була для неї стидом і ганьбою. Ні, вона убереже його від цього знання. Нехай він думає, що приніс їй безцінне щастя. Нарешті морози стали слабші. Зараз помітно, що наближається весна. Снігові замети потекли, з'явилися проталини. Але треба ще трошки почекати, щоб зійшла глибока мерзлота. Але вже з'явилася надія, що незабаром померлих можна буде забрати з моргу. А вона так втомилася від очікування. Чи пам'ятає вона ще обличчя свого хлопчика? Щодня вона намагається відтворити його в пам'яті.
Але взимку їй вдавалося це краще, а навесні він перестав з'являтися. Тоді вона зовсім впала у відчай. Їй треба прийти посидіти на могилі, щоб відчути себе ближчою до нього, побачити його, щоб любити своє дитя. Чи діждеться вона коли-небудь, щоб його поклали в землю? Окрім нього, їй немає кого любити. Їй потрібно бачити його, все життя дивитися на нього. І нарешті її велике горе розвіяло останні сумніви і малодушні думки. Вона любить, любить його і не може жити без свого мертвого хлопчика. Вона відчуває, що вже нічий інший погляд не має для неї значення, тільки він їй потрібен. І коли почалася справжня весняна відлига, коли на кладовищі з-під снігу з'явилися могильні холми, коли залізні сердечка знову зазвучали, штучні квіти під склом заблищали всіма намистинками, і нарешті настав час, коли земля розкрила своє лоно, щоб прийняти маленький гробик. У неї вже був готовий чорний хрест для могили. Через всю перекладку на ньому великими буквами було написано «Тут спочиває моє дитя», а нижче напису на стовпі стояло її ім'я. Їй байдуже, якщо весь світ дізнається, що вона зробила. Все інше байдуже. Єдине, що справді важливо для матері, це можливість прийти, помолитися на могилу своєї дитини. Кінець.